Привіт! Шістнадцята енергія – енергія пробудження, енергія руйнування старих устоїв. Інформація для тих, хто народився шістнадцятого числа будь-якого місяця. Хочу також нагадати, що позитивні прояви таких людей будуть надихати, а от негативні прояви цієї енергії будуть вганяти в сум, в депресію. Ну і хочу сьогодні почати свою розповідь з легенди про Вавилонську вежу. Впевнена, що ви її знаєте, коротко просто нагадаю суть, що люди зібралися разом, вирішили прославитися тим, що побудувати високу, красиву вежу, щоб діставала самого неба. Але Всесвіту, Богу, якщо хочете, це не сподобалося, бо до цього він попросив цих людей розійтися в різні сторони, ну і, відповідно, заселити землю. Коли вони будували, довго працювали, не рік і не два над цією вежею, і коли вже вона була майже збудована, зненацька налетіла буря, а після неї люди почали говорити різними мовами і перестали розуміти одне одного. В результаті вежа так і не була добудована, а люди розбрелися в різні сторони і таки заселили всю землю. Хочу також продовжити тим, що розповім вам про карту Таро, яка відповідає цій енергії. Це карта вежі. На ній зображена вежа, зроблена з цеглинок, і а, у цю вежу потрапляє блискавка, і в неї злітає дах цієї вежі, а з вікна вистрибує двоє чоловіків. Ну і в різних а, вченнях, в різних картах, в різних трактовках, мені здається, так краще правильно сказати, є два варіанти. Хтось каже, що ці двоє чоловіків – це багатий і бідний, а хтось каже, що це король і купець. То про що ж ця енергія? Це енергія про розуміння себе, свого шляху, про те, що людина не всесильна, про рівність перед Всесвітом, стихіями, ситуаціями, про цікаве і яскраве життя, про полосу перешкод, коли після кожної полоси людина має розвиток і ріст.
Люди, народжені шістнадцятого числа, мають мудрість, яка іноді недоступна і незрозуміла іншим людям. Такі люди справляються з руйнуваннями і змінами в їхньому житті. Вони вміють позбавлятися від шкідливих звичок, від надлишкової ваги. Таким людям так само боляче в кризових ситуаціях, але вони вміють і можуть з ними впоратися і не зламатися. Це енергійні люди, які навіть можуть жити на два будинки або на дві країни, ну і бути в постійному русі. В позитивному прояві люди перебувають у стані духовного пробудження, ведуть свідоме життя. Як правило, такий стан приходить не одразу, а він набувається з досвідом через проходження непростих уроків, через руйнування в своєму житті і через певні втрати. Це енергійні, креативні люди, які можуть з чогось зруйнованого створити щось нове і прекрасне. Усередині таких людей є прихований сильний потенціал, лідерська енергія, і за допомогою неї вони зростають самі, вміють знаходити правильний шлях свого життя, той саме ту місію, ну і, відповідно, вести інших людей за собою. Це справжні духовні лідери, вони народжують і передають духовні знання, вони збирають інформацію з різних джерел і на основі цього можуть створювати щось своє нове. У житті часто відбуваються зміни циклів, ну, відповідно, та, від кризи до кризи. Коли, <coughs> вибачте, коли щось старе іде з життя і починається абсолютно новий етап. Такі люди точно знають, що людина припускає, а Бог має в своєму розпорядженні. Це російською звучить «Чоловік предполагає, а Бог розполагає». До речі, історія цієї фрази. Так названо картину Едвіна Генрі Лансера, який її написав і присвятив ем, трагічній експедиції Франкліна, або ще цю експедицію називають зниклою експедицією. Експедиція з освоєння, з освоєння Арктики. Вона проходила під керівництвом Джона Франкліна в тисяча вісімсот сорок п'ятому році. І вгадаєте, чи була шістнадцята енергія у сера Джона Франкліна? Таки так. Він народився шістнадцятого квітня тисяча сімсот вісімдесят шостого року. Окрім числа народження, у нього в матриці є ще, матриці долі маю на увазі, та, є ще дві енергії, ця енергія зустрічається ще два рази в зоні таланту і в зоні здоров'я.
А, ну, коротше, що казати, правда? Їдемо далі. Шістнадцятки в позитиві, вони знають і приймають те, що ніщо в повній мірі не є твоїм назавжди. Сьогодні є, завтра цього вже може не бути, і замість нього може бути щось інше і так далі. І, як правило, шістнадцятки в позитивному прояві сприймають своє життя досить простим, не катастрофічним. Якщо ж енергія у мінусі, то люди швидше за все зациклені на чомусь, не дотримуються балансу між сферами свого життя, не прагнуть духовно розвиватися. І як тільки шістнадцятка в негативі подумала, що все, ось, вона вже має те, чого хотіла, чого так прагнула, або чим нарешті заволоділа, вона вже склала плани на майбутнє, вона вже прив'язалася до того, які там результати в залежності від тих планів у неї будуть. Як приходить ситуація в житті до такої людини і показує шістнадцяті, хто головний в цьому світі. Як знаєте, ще кажуть, взяв Бога за бороду, не бери Бога за бороду. Відповідно, шістнадцяткам треба йти за тим шляхом, який їм передбачив Всесвіт. У них є саме свій шлях. А якщо людина бере на себе, наприклад, не своє, ну, обирає, наприклад, не того партнера для сім'ї, не ту роботу, не тих друзів, оточення, проєкт та будь-що. Всесвіт теж а, такій людині допоможе і покаже, що зараз шістнадцятка собі привласнила не її. Ну і, відповідно, буде ситуація, яка змусить шістнадцятку з цим попрощатися. Як правило, це криза, це боляче, це незрозуміло і здається весь світ несправедливим, але шістнадцятка в позитиві приймає, не розвивається на цьому та і розуміє, що все, що не відбувається, відбувається на краще. Оскільки, як правило, для духовного зростання в ситуації в нас негативні, болючі, бо ми ж знаємо, що ми інакше просто ми не розвиваємося, не ростемо, тобто нам треба таку... Це ж вихід з зони комфорту, а ми ж самі важко виходимо з такої зони. Ну нам же тут комфортно, навіщо нам щось змінювати, правда? То, відповідно, шістнадцятки можуть через те, що в них стаються такі непрості ситуації, та, можуть жаліти себе, можуть боятися цієї енергії, А, при цьому щоразу ступати на ті ж граблі, не розуміючи, що саме хоче від них Всесвіт, що саме він їм показує. Також люди в негативі, вони можуть вихвалятися своїми негативними історіями з життя по типу там, та що там, ти, що там в тебе? От у мене там і будинок згорів, і те зробилося, і бізнес втратив, і, ну і коротше вони можуть перераховувати дуже багато, тому що, як правило, у шістнадцяток в негативному прояві, ну просто дуже багато різних таких буде ситуацій в житті. Це там така смуга перешкод. От смуга перешкод. Ну і ем, в таких людей, звичайно, можуть бути спалахи агресії, неконтрольовані емоції, ну через ці всі ситуації, нестабільну психіку відповідно. Та? Такі люди стають категоричними, жорстокими, владними, хочуть, щоб усе було так, як саме вони хочуть, тобто вони продовжують гнівити Всесвіт і відчайдушно хочуть його перемогти, з ним змагаючись. Так? Ну і м, такі люди, як правило, мають гординю, яка в цілому, та, є причиною такої поведінки. Такі люди можуть випробовувати долю, вважаючи, що в них там не менш як дев'ять життів, а то і більше, як в той кішки. Можуть обирати екстремальні професії. Якщо вже професії, якщо вже говорити про професії, то в позитивному прояві, я не сказала, такі люди можуть бути хорошими коучами, тобто вони вміють підібрати ті влучні питання, влучні слова, які спричинять отой перелом в свідомості інших людей, і в них відбувається ріст. Також в негативному прояві це войовнича енергія, і люди з такою енергією можуть сколотити путчі, революції. І що ще треба знати про цю енергію? Хотіла поділитися вам також висловом з, від одного вчителя, якого я, в якого вчуся, що шістнадцята енергія – це як молочний зуб для дитини. Ну, ми ж мусимо вирвати молочний зуб, щоб замість нього виріс красивий, здоровий, вже постійний зуб. Але ж діти бояться рвати молочні зуби, їм це неприємно і боляче. Ну, але без того, як вони вирвуть, все одно у нас не буде красивих, постійних, нормальних зубів, та, або вони будуть некрасиві, будуть неправильно там рости і так далі. Ну, от так, шістнадцята енергія, як правило, впливає на життя люди, люди, людей шістнадцяток. А також, скоріше за все, і цілком закономірно, У вас, якщо ви ще й дивилися ефір про тринадцяту енергію або знаєте про тринадцяту енергію, енергію трансформації, у вас могло виникнути теж запитання, в чому ж тоді між ними різниця? Бо і та щось там про якісь кризи, про щось таке незрозуміле, і тут таке щось, хто зна що. А вони дійсно співзвучні, але м, у них є різниця, бо тринадцята енергія говорить нам про переродження самої людини через біль, через втрату, е, через втрату якусь в житті, да, через болюче щось, через таку, через болючу ситуацію в житті людина перероджується, особистість перероджується від ситуації до ситуації, коли а, сама людина лишається незмінною от, своїм стержнем, а принципово людина змінюється. Наприклад, кардинальна зміна сфери діяльності там у сорок років у людини відбувається, так? І це може бути так. А, а от шістнадцята енергія – це про те, що кризові ситуації нам допомагають зростати і допомагають знайти саме свій шлях в житті. Тобто, якщо ти маєш щось не своє, умовно кажучи, так, якщо людина збудувала свій бізнес, але або ем, не той продукт, не тим займається, або цей бізнес не стійкий до зовнішніх економічних коливань, або відсутня якась внутрішня або її нестабільність, або її недостатньо тієї внутрішньої стабільності бізнесу, то Всесвіт ем, розрушить цей бізнес для того, аби людина збудувала новий, кращий, більш стійкий, непорушний. От в цьому різниця. Там людина перетворюється і змінює все абсолютно, і все, до чого вона торкається, вона все змінює. А тут іде просто прийняття, духовне зростання через кризові ситуації в шістнадцятій енергії. Ну і хто ж з відомих народився? Ми вже говорили сьогодні з вами, зараз я відкриваю свої записнички. А, значить, ми вже говорили з вами про Джона Франкліна, який ходив в експедицію, та? Ну і ще назву вам декілька прізвищ. Вітторіо Аліф'єрі, італійський письменник, основоположник класи-, класицистичної драми в Італії. Йоганнес Ремб, Ремб, Ребман, німецький мандрівник, який відкрив Кіліманджаро. Семен Гулак-Артемовський, український оперний співак, композитор, драматург. Знаємо його «Запорожець за Дунаєм». Валентіно Россі, італійський мотогонщик, дев'ятиразовий чемпіон світу з шосейно-кільцевих мотоперегонів. Соня Грін, американська письменниця, видавець-аматор українського походження. Бертолуччі Бернардо, італійський кінорежисер, володар Оскара. Ми його можемо знати за творами «Маленький Будда» або «Останнє танго в Парижі». Не можу не згадати Чарлі Чапліна, американського кіноактора, режисера, сценариста. Ми про нього вже говорили, коли говорили про тих, хто народився під четвертою енергією. Він народився у квітні, але шістнадцятого числа. Олег Псюк, український репер, засновник і фронтмен гурту «Калуш». Джованні Боккаччо, італійський письменник, автор Декамерона. Руал Амунс, Амундсен, навірно, Амундсен чи Амундсен, не знаю, норвезький полярник-дослідник, перший підкорювач Південного полюсу. А теж, мені здається, говорили, коли говорили про липень, про Аду Роговцеву, українську акторку театру і кіно. Сьома енергія в неї в місяці, а от шістнадцяте число народження. Вільгельм Вундт, німецький психолог, фізіолог, філософ, мовознавець, і зіграв вирішальну роль у перетворенні психології в самостійну науку. Мадонна, американська співачка і акторка, Девід Копперфілд, американський фокусник і ілюзіоніст, Мікі Рурк, американський актор, Майкл Шон О'Колен, ірландський військовий, державний і політичний діяч, лідер ірландського національного визвольного руху. Оксана Баюл, українська фігуристка, олімпійська чемпіонка дев'яносто четвертого року, модельєрка спортивного одягу, авторка двох книжок. Дзвінка Матіяш, українська письменниця, перекладачка. Юрій Латиш, український історик. Людвіг Ван Бетховен, німецький композитор, диригент і піаніст. А, взагалі один із найзнаменитіших, так, важливих композиторів історії музики. Джейн Остін, англійська письменниця. І останній, кого назву, це Едвард Емерсон Барнард, американський астроном, який одержав численні знімки чумацького шляху, галактик і зоряних скупчень, відкрив супутник Юпітера Амальтер і кілька комет, досліджував темні туманності. Ну і це вся інформація, якою я сьогодні хотіла поділитися з вами. Як завжди, сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. До нових зустрічей, па-па!